Стояти. Сьогодні я першою відкриватиму кришку. Оце так! Це ж корейська локшина. Обожнюю її. Я теж. Так, тільки от я не розумію, чим мені її їсти. Руками? Тримай, у мене є палички. Ну, Гаразд. Спробую. Виявляється, це важче, ніж я думала. Але я не здамся. Вся локшина на столі. Якщо я не зможу з'їсти її так, то я точно зможу намотати її на палички. Так буде набагато простіше. Ой, що ти робиш? Я насолоджуюся своєю локшиною. Будь обережніше, вона летить на всі боки. Ну, гаразд, тобі не ображайся. ти теж хочеш. Ні, дякую, я обійдуся. Ну, тоді відкривай свою кришку скоріше. Ого, ось це я розумію, смакота. Ти подивися, який величезний. Та він більше за мене. І смачний, напевно. І якщо він такий великий, може, ти і зі мною поділишся. Ні, я сама його зараз їм. Ах, так, тоді я сама його заберу. Ходи, це ж мій торг. Був твій став мій. Дуже вже я хочу його якнайшвидше з'їсти. Нехай навіть руками. Головне, що смачно. Ну ні, я не дозволю тобі їсти цю смакоту. Віддай. Не отримаєш. Віддай його мені. Ні, мені, це мій торг. Не хочеш віддавати? Отримуй. Ах так, сама отримуй. Ну, все, це війна. Ось тобі, ось тобі. Мій торт. Та хто тобі це сказав? Торт мій. Отримуй. Краще б ми його з'їли. Так ще не пізно, швидше їж. Торт поганий. І без тебе знаю. Щоправда, дуже смачний. Буду першою. Мені так цікаво. Ну, давай. Навіщо мені кактус? Він же такий гострий і напевно не смачний. Ай, як мені його їсти, якщо в мене від його голки тепер палець почервонів і опух. Вже не знаю, як ти їстимеш, але іншого виходу в тебе немає. А що ж у мене? Нічого собі, який величезний снікерс! Він такий великий і, напевно, такий же смачний. Потрібно якнайшвидше це дізнатися. Обережніше. Ну, вибач, я не навмисно. Як мені його з'їсти? Не обійтись без пилки. Отримуй снікерс. Зараз я тебе з'їм. Акуратно, усі крихти летять прямо в мене. Не кричи, краще подивися, скільки в ньому начинки. Який він смачний. Мені начхати, який він на смак. Я вся у ньому. Ну і гаразд, яка ти нудна. Це все тому, що в тебе немає такої шоколадки, як у мене. Ти просто мені заздреш. Так вже. Їж ти, мов тварина з мізки, могла б хоча б виделку взяти. Слухай, якщо тобі так смачно, то маю непогану ідею. Сподобаються голочки від мого кактусу. Mm. Так, ножиці зовсім затупились. Ну нічого. Голок я все-таки настригла. Впевнена, їй буде дуже смачно. Яка смакота! Ой, звідки в мене голки? Весь язик в них. Ой-ой, здається, пранк вийшов з-під контролю. Але нічого тут допоможе доктор Мері. Залишилося знайти потрібний інструмент. Може, цей? Чи цей? Може, щось сильніше? Та гаразд, я жартую. Мені потрібні звичайнісінькі щипчики. Потерпи трохи. Залишилося зовсім небагато, і ти будеш як нова. Все, дякую, звичайно. Але все <плес> ж таки ти винна. Тож давай приступай і свій кактус. А я? Дякую, але я навіть не хочу. Він вже не смачний. Це не має значення, ти маєш? Гаразд, спробую. О, ні, таке таки то просто неможливо. Це жахливо! Але гадаю, я знаю, що з ним робити. Раз кактос не можна їсти в такому вигляді, потрібно просто зробити з нього щось смачніше. Думаю, що коктейлі з рожевого кактосу буде дуже нічого. На ну, чого розмовляти зараз? Я все і дізнаюся. Вау! О, ні, це жахливо! Навіть пити неможливо. Ану, не чіпай кришку на цей раз. Моя черга відкривати першою. Нічого собі, який великий та апетитний бургер. Але гаразд, тепер ти відчиняй. О, ні, це ж черв'яки. Вони такі мерзенні. Як їсти черв'яків, я не знаю, зате я точно знаю, як можна з'їсти мій бургер. Він такий соковитий. Комусь би спробувати. Давай, я тебе пригощу. Невже ти повірила? Ну що ж, пробую. Бургер смакота. Ей, Мері, а як твої черв'яки? Смачні? Ти ще не скуштувала. Так давай. Може, мені їх і не треба їсти. Вони он, навіть у руках не тримаються. Okay. Спокійно, я знаю, що тобі треба. Китайські палички. Ось дякую. Але черв'яки від них смачнішими не стануть. Mm -hmm. Звичайно, ні. У цьому і сенс. Давай менше говори, більше їж. Сподіваюся, мене не знудить. Су, давай, давай. Фу, це навіть виглядає жахливо. Звичайно, я ж їм черв'яків. Ой, здається, він проситься назовні. Не можу його стримати. Виглядає кумедно. Назовні мені на волосся це різні речі. Яка пакість. Oh, no. <реш> <реш> О, бургер. Ти ділитися зі мною не хотіла, а я ось із задоволенням дам тобі скуштувати трохи черв'ячків. Впевнена, тобі сподобається. Пригощайся, Діано. Тобі має бути соромно. Ти забруднила моє волосся. Але нічого, зате в мене ще цілий бургер є. Приємного апетиту. Okay. Дякую. Що це таке? Що це бурзе? Звідки це? Це твій друг черв'ячок. Смачно тобі? Невже у мене весь бургер у цій гидоті? Що? Ні, тільки не це. Мене зараз нудить. Мені погано. Та, вже неприємно. Що ж у мене? О, рожева не клас. Ось це везіння. Сподіваюся, на мене теж чекає щось смачне. Um. Дивно, що за звуки з-під кришки. Окей. Okay. муха! або бджола. Загалом комаха, не буду я це їсти. Заберіть його від мене. Hey, you. Ти їстимеш? Тобі доведеться. Давай починай. Не буду, не, не хочу. Сподіваюся, це створіння, хоча б не кусається. Ай! Воно ще й кусається. боляче. Подивись, що ти зробила. Я розумію, що тобі боляче, але тепер ця бджола на моїй нотелі. Забери її. Давай сюди. Може, я все-таки зможу спробувати її, хоча сумніваюся. Їж. Гей, ні, не буду. О -о, ти знову зробила гірше, тільки мені. Вона в мене на голові. Не хвилюйся, я миттю все виправлю. Я прихлопну цю комаху мухобайкою. Що ні? Упс, здається, я перестаралася. Мері, ти жива? Як справи? Дякую, хоча б не вбила. Як тобі не соромно, я ж не спеціально Пробач. Натомість мухи більше нема. Отже, тепер я можу спокійно перейти до своєї нотели. Круто. А ноте дуже нічого. Рожеву я ще жодного разу не куштувала. А вона виявилася найсмачнішою. Тепер їстимо тільки таку. Головне зараз не залишити жодної краплі. Навіть банку треба вилизати. Ти своє обличчя бачила, вона все в пасті. What? Ой ой. What? А ти бачила, oh, що no? там таке? У тебе на голові? <голов> Ні? А що там? А, знову ця муха! Я думала, я її вбила. Виявляється, ні. Але не хвилюся, я швидко з нею впораюся. Ну треба, будь ласка, отримуй. Oh. Ну що тепер зрозуміла, як це боляче? Та як ти? Так, це дуже боляче. Голова розкалюється. <ривіт> Ура! Я перемогла. Значить, кришку відчиняю першою. Нічого собі, це ж людяник. Круто. Yeah! А що в тебе, Діано? Okay. Ой, Міді, ненавиджу їх. Eww. Давай, Мері, якщо тобі так пощастило, то ти їси першою. Okay. Я згодна. Тільки сміття в мене не кидай. Ой, я не помітила. Вибач, ну не ображайся, я не спеціально. <плес> Краще подивися, який смачний людяник у мене в руках. Нічого собі, вона ще й хвалиться. Ну нічого, я тобі швидко весь смак зіпсую. Як тобі кислий, чупачупс? Як смачно. Ой, чому так кисло? Фу. Менше хвалитися будеш. То це ти мені чупачуп зіпсувала. Тоді отримуй. Ай, я тепер вся у твоїх слинах, Фу, гидота. нічого потерпиш. Який же дідянок великий, та жодних сил не вистачить. Мені потрібна допомога. Думаю, дріль якраз підійде. Ось так буде точно набагато смачніше. І швидше. Нічого собі, класний план. Я знаю. Але тепер язик горить. Допоможи швидше. Так, так, так. Зараз допоможу. Ось. Дякую. Без тебе я згоріла б. А тепер можеш приступати до своїх мідій. Смачного. Вже, але ж вони такі мерзенні. Вони сидять у брудній воді, а ще від них смердить. Сподіваюся, вони хоча б на смак не дуже мерзенні. Ой, мене зараз нудить. Hey, you. Мене теж. Ой, полетіла. Hey. Oh. Збирай свою гидоту і їж. Це неможливо. Просто жах. Я тебе розумію, але в тебе ще ціла тарілка. За правилами ти маєш це з'їсти. Я морально тебе підтримую. Яка ж ти зла? Гаразд, спробую. Ой, ніяк не відкривається. Така доля. Не хвилюйся. У мене є ще щось, щось, тобі допоможе. Так. Я тобі зараз цим молотком поб'ю. Та гаразд, не бійся, я просто жартую. Дивись, це ж справжня перлина. Та я багата. Що? Перлина? Так дай його мені. Вона моя, не чіпай. Ой-ой. Ам? Здається, я її проковнула. Тепер вона точно моя. о Да, ось це діла. Чого собі. Оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний. Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно. Скоріше б її з'їсти. Це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто, я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А тільки не перець, нехай його їсть Діана. А мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три. Відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха, Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого. Він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О, О ні. Що сталося? У мене всередині перце шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що не може бути? А допоможіть мені, рятуйте. Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це нечесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю, благаю, затуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є з водою. Тримай. Ну як допомогло? Okay. Начебто. Oh, no. Я знову горю, на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. За допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молоці. Попит дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче! Він зовсім не шоколадний. Ага, Бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти? Де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Таня. Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього. Може, тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, Шоколадна кола! У мене справжня. це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою колу першою? Все ж таки кола з шоколадом – це досить рідкісне явище. Це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий, так рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби. Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію круто. У тебе не вийде. Це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздреш, тому що вуаля, у мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше коло може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ой, ти чого твориш? Битися, то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка, не лайся. Краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію. Він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділися зі мною подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд. Час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка. Гаразд тобі, це ж просто пранк. Come on! Ура! Це ж новенький айфон. Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього. Um. У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. Mm. До речі, як там живе твій справжній айфон? Mm. Mm. Який смачно. Mm. Мій айфон mm. непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласачі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. <хи> Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А! Я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Йди звідси. Ай! Це дуже мерзко. Нарешті він полетів, тепер він ніколи не повернеться. Ти прошу! Здається, я вмираю. Тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну головне, що.